Добрий день. Я студент Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця групи 12238 МС Кондратюк Андрій Васильович. Сьогодні я підготував публікацію на тему «Імплант, який читає та озвучує людські думки». Дослідники з Університету Каліфорнії розробили пристрій, який здатен читати людські думки. Він імплантується в мозок і перетворює думки людини у звук. Таким чином, вчені хочуть допомогти людям, які втратили здатність розмовляти внаслідок захворювань або через аварію, відновити можливість спілкування з іншими людьми. Електроди вживляються в мозок, фіксуються електричні сигнали від рухів губ, язика, голосових зв'язок, щелепи та передаються на потужний комп'ютер. Коли людина думає вголос, то в мозку виникають електричні нейросигнали, які потім перетворюються на акустичні. У результаті комп'ютерної обробки даних симулюється рух голосового тракту та відбувається генерація звуків. Звучання не таке ідеальне, як при вимові людьми, але є шанс допомогти хворим. У процесі роботи над пристроєм вчені пробували збирати в мозку інформацію про електричні закономірності, що відтворюють цілі слова, але успіху в цьому напрямку не мали. Кращий результат було отримано внаслідок імітації рухів для генерування звуків. Але технологія ще потребує подальшої роботи та вдосконалення для більш чіткого генерування слів, про які думає людина. Пацієнтам медичного центру Norway Health Physical Partners пропонували прослухати запис різних голосів. У той же момент науковці робили пацієнтам електроенцефалографію – аналіз біоелектричної активності головного мозку. Після прослуховування звуків пацієнти слухали лічбу від 0 до 9. Вокодер після вивчення процесу генерував звуки, відповідні до кожної з цифр. Спочатку було не зовсім зрозуміло, що вимовляв вокодер, але зрештою вченим вдалося досягти зрозумілої вимови цифр приладом. Вчені впевнені, що за допомогою пристрою у пацієнтів є шанс на відновлення спілкування. Всім дякую за увагу.